Привіт усім! Про те, що українцям на території Німеччини потрібно змінити правила отримання роботи, говорить не тільки якийсь там депутат, чи, можливо, якийсь там один міністр, чи замміністра, а вже говорить місцева влада Німеччини. Друзі, додивіться до кінця це відео, підтримайте його лайком, репостом і, звичайно, не забудьте підписатися. Це для вас не складно і це зовсім безплатно, але для цього каналу, для мене особисто, це дуже багато означає. Це дає можливість просувати україномовний контент і ту інформацію, яку я вам надаю. Тому підтримайте, будь ласка. Отже, в Німеччині хочуть пришвидшити процес працевлаштування українців. Про це вже неодноразово було відео, про це вже неодноразово були різні заяви різних категорій політиків Німеччини. І депутати, і міністри, замміністри, і хто там тільки не говорив. Але поки що далі заяв це не йде. І сьогодні про це вже починає говорити місцева влада. Тобто це місцеві муніципалітети, асоціації міст. І вони заявляють, що потрібно буквально один пункт змінити, одне рішення прийняти, і одразу буде суттєве зрушення в цьому питанні. Асоціація міст та муніципалітетів Німеччини закликає пришвидшити інтеграцію українських біженців на ринку праці, дозволивши їм працевлаштуватись без знання німецької мови. Хочу зауважити, що, наприклад, в Польщі 70-80% українців працюють, і в них немає такого бар'єру, як знання польської мови, тому що більшість з них не знає польської мови, можливо, знають кілька слів, а вільно спілкуватися, писати, читати не вміють. І нічого не заважає їм знайти роботу в Польщі, працювати, заробляти, утримувати свою сім'ю. В Німеччині ж трохи навпаки. Людина поки не знає німецької мови, її на роботу не візьмуть. Ось якраз цей пункт треба забрати і дати можливість українцям працювати в Німеччині без знання німецької мови. Знаю по собі, коли я приїхав, я трохи знав, але працював з людьми, які взагалі не знали ні одного слова по-польськи. І вони мали роботу, вони працювали і заробляли гроші. В Німеччині це теж можна робити. Але, як бачимо, є вимога до знання німецької мови, та вона не максимальна, але вона є така, що треба знати, без того вас не візьмуть на роботу. Ось одне рішення, що дасть можливість більшій кількості українців знайти швидше роботу і заробляти на себе, а не сидіти на соціалці. За словами генерального директора асоціації Андре Бергергер, німецька влада має прискорити процес інтеграції українців на ринку праці, змінивши правила працевлаштування біженців.
Ми все ще занадто забюрократизовані та негнучкі, коли йдеться про інтеграцію ринку праці. Повинна бути можливість працевлаштувати на роботу без попереднього проходження мовних та інтеграційних курсів, зазначив голова асоціації. Він також закликав до того, щоб інтеграційні заходи та вивчення мови можна було проходити одночасно з працевлаштуванням. Оскільки кількість пропонованих інтеграційних курсів стагнує, влада має бути готова до того, щоб біженці з України продовжуватимуть прибувати. Також малоймовірно, що більшість українців повернуться на батьківщину в найближчому майбутньому. Тому нам потрібні стійкі інтеграційні структури для цієї групи, додав голова асоціації. Я з ним погоджуюсь в тому, що дійсно Німеччина має більше мільйона, хтось говорить 1 200 000, якась є статистика 1 400 000, хтось 1,5 мільйона, хтось 1 600 000. Кількість людей збільшується, люди хочуть потрапити в Німеччину, бо там можна більше заробити, бо там і соціальна виплата. Але мова дуже серйозно заважає отримати якусь роботу, бодай якусь роботу. Знаючи по собі, працюючи в Польщі, люди на якомусь там конвеєрі, десь на якомусь пакуванні, без знання мови могли отримати тут ту посаду, працювати, заробляти і в процесі вивчати, якщо було бажання. А не було бажання, могли й не вивчати. Для того, щоб на конвеєрі стояти, щось там пакувати, переносити, заносити, не потрібно знати польської мови і не потрібно знати, наприклад, німецької мови. Буквально кілька слів для того, щоб якось відреагувати. Тому так, Німеччина в цьому питанні має змінитися для того, щоб отримати тих працівників. Звичайно, якщо вона не хоче, ну, нема питань, тоді так воно і буде. Люди будуть на соціалці і так буде більше витрачати Німеччина на соціалку, ніж заробляти. Так, наприклад, робить Польща. 70-80% українців працюють на податках, Польща дуже непогано заробляє, хоча кажуть, що дуже там витрачають вони там на щось, на українців, на допомогу українцям. Насправді, та сума, яку українці приносять до бюджету в Польщу, є значно більша, ніж Польща витрачає на тих біженців. І те саме могло би бути з Німеччиною. Якщо б вони забрали цей бар'єр мовний і на прості професії, на заводи, на лінії, на якесь фасування, переборка і тому подібне можна було набирати без проблем через агенції чи напряму, без знання німецької мови, я впевнений, що одразу цей відсоток людей, які не працюють, виріс значно. І він досягнув не 40%, як хоче Німеччина, а 50 і 60. Багато українців хоче працювати, хтось не може, комусь подобається бути на соціалці. Тут теж як варіант. Але це можна змінити, забравши бар'єр мовний. Що я сам особисто знаю людей в Німеччині, з якими працював в Польщі. Вони поїхали в Німеччину і зараз там на соціалці. До мене нещодавно вони телефонували і питалися, як справи, що там, як там. Ну і, звичайно, я розпитую, як там в Німеччині, як там справи. Соціалка, видають, маєш роботу, маєш житло. Він каже, а для чого мені працювати?
Мені дали житло, дали там якесь місце в якомусь хостелі чи де, я там вже не уточняв. Виплачують там 500 євро з копійками. І каже, мені вистачає, мені не треба працювати. Якщо я піду працювати, я втрачу допомогу. Я кажу, ну ти розумієш, що ти зможеш заробити собі більше, зможеш відкласти, зможеш собі там якесь там житло десь знайти пізніше, можливо, орендувати, якщо ти будеш більше заробляти. А він каже, для чого? Мови мені не треба, якоїсь професії не потрібно, мені нормально на соціалці. Я кажу, ти розумієш, що це неправильно? Так, але мені так підходить. І так, такий відсоток також є людей. На жаль, але такий відсоток є. Я до таких не відношуся. Будучи на заробітках, я завжди працював, жодного разу не просив ніяких там знижок, якихось там бонусів чи якихось соціальних допомог. Працював, заробляв, мав можливість оплачувати, я це робив. Але є люди, не всі, точно не всі, більшість хочуть працювати, але вони не можуть. І вони просто погоджуються на соціалку, без ніякої перспективи, дають, нам вистачає, ну і класно. Якщо в Німеччині була би понижена планка по знання німецької мови, тобто можна би було знайти роботу без знання німецької мови. Просто от ноль. У вас ноль знання німецької мови, але ви можете там, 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 там піти, бо якийсь там перелік таких робіт, які не вимагають знання німецької мови, і людина точно би пішла. Ну, більшість тих людей, які на соціалці, вони точно би погодились піти на роботу, на такі заробітки, щоб і підтягнути мову, і заробити більше. Але це треба Німеччині прийняти, зрозуміти і зробити так, щоб українці могли там працювати. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підписалися. В описі під відео я залишу посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу», де ви зможете задати запитання про Польщу, перетин кордону і документи, і отримати на нього відповідь. Тому дуже рекомендую підписатися так, щоб знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.